Передсвяткове прибирання міста. Напередодні відзначення сорок четвертої річниці Южного комунальники проводять роботи з благоустрою. Фарбують патріотичні кольори паркани вздовж дороги, оновлюють лавочки в парках та скверах, збирають осінню листву та проводять покос трави. До роботи долучився весь колектив працівників ка пе «Екосервіс».
Приводимо в порядок сквери, може побачити китайський сквер, ми закінчили там покраску, все організований там полив, покос всіх скверів наших, які є в місті. Іде планова така робота, настрій колективу, щоб ще більше підтримати порядок міста, щоб наше місто було охайне і напередодні свята, і кожного дня. І це і люди працьовиті, я так спостерігаю, всі дружні, знають роботу, вміють працювати. З урахуванням, що все-таки є у нас дефіцит коштів на закупівлю і лакокрасочних матеріалів, так теж. А ми викручуємося.
Кипить робота у парку Приморському. Озеленювачі видаляють багаторічний сухостій. Лише в парковій зоні комунальники мають зрізати та вивезти чотирнадцять дерев, які не прижилися. Зі слів працівника екосервісу, дерева на цій місцевості сильно псують шкідники.
Сорнякове дерево, яке посохло. Вон черваки лазять, видно, яке вже з'їло все, його треба було удалити. Там ще одне таке, я ж говорю, дерево масивне, з яким дійсно треба, там воно росте якраз над такими от, як фонарями, щоб не, фонарі не побити, не погнути, треба ж його якось. Ну, будемо вбирати.
Прибрати засохлі дерева комунальники мають і на інших територіях міста. Для висотних робіт залучають спеціальну техніку. Всього підлягають видаленню сорок два дерева.
У нас отримано дозвіл на видалення сухостою по місту, це десь сорок два дерева. Конкретно тут в парку чотирнадцять штук. Це дерева, які мають вже великий вік. І висохли, ми їх сьогодні прибираємо. От зараз буде непогода, я так думаю, дощі, вітра. І я би хотів, це ми дерева спилюємо, які знаходяться на території комунального підприємства «Екосервіс», але я хотів би, можливо, і запросити голів О С М Д На їх території я бачу, знаю, що є теж дерева, які вже мають свій вік. І для того, щоб не було, не дай Бог, травматичних ситуацій, коли дерево може впасти і травмувати людей, тому, мабуть, їм потрібно теж подумати, а ми, як підприємство, готові надати їм таку послугу, ті дерева, які потребують видалення, зробити цю роботу.
Після завершальних робіт із благоустрою міста працівники проводитимуть порядкування квітів та дерев до осінньо-зимового періоду. Із П П О «Берізки» патріотичний арт-об'єкт. Стовбур берези поруч з Палацом культури вкотре декорують. Оновлення дерева творчі працівники М П К «Дружба» приурочують Дню міста. Наразі березу вже пофарбували в синьо-жовті палітри. Попереду ще виготовлення конструкції, яку згодом мають розмістити на дереві.
Як засіб П П О ми його мали намір зберегти до кінця війни, до нашої перемоги. От, а потім у нас були ідеї, були плани, як ми використаємо надалі е, цю нашу е, березу суху. Ну от прийшов, видно, час зробити це раніше, е, хоча на вихідні успіхи нашої армії просто зашкалюють, і ми дуже цьому тішимося, ми радіємо, стримано радіємо. От, і, можливо, це співпадання з тим, що ми вирішили до Дня міста зробити інший е, об'єкт. Ми е, між цими в цю рогатку поміщаємо е, серце, велике серце, серце такої нашої любові до, до нашої землі. Це символ того любові до нашої армії, до миру, до е, нашого міста. Серце буде з нестандартних матеріалів, можливо, це, і нам це теж видається цікавим. Якої саме конфігурації це буде, я не можу поки що сказати, тому що ми поки що експериментуємо. У нас є декілька варіантів, як це зробити, з яких матеріалів. І ми ще рішення не прийняли. Поки що це така стадія розробки.
На критику в соцмережах стосовно декорування сухої берези Петро Кутинець реагує стримано. На заклики мешканців посадити нове дерево на місці засохлого має свої аргументи.
Для мене будь-що, що виглядає естетично і красиво, мені не важливо, де воно розміщене. Воно може бути на дереві, воно може бути на стовбі, воно може бути у нас під ногами. Чому красота має когось дратувати? Нове, красиве, велике дерево буде стояти тисячі гривень. Нове велике. Якщо брати ті, які посадив його, і воно вже три-чотири метри, і воно зразу буде тішити людей. Зараз, згідно переліку Кабінету міністрів, квіти, зелені кущі, дерева не, не має, ми не маємо права придбати будь-що. Ми навіть не маємо права на хімікати, якими ми повинні обробляти нашу, наші рослини.
М, Сподіваємося, що після війни це все буде дозволено. Ну, віримо в те, що це буде дозволено. Ми повернемося до цього, до, до того. Е, Ми ще не впевнені, що, можливо, ми посадимо декілька дерев для того, щоб збільшити якби таку цю, і буде ще один у нас кусочок красивої української землі.
Стовбур берези ще неодноразово планують змінювати. Наступні декорації з'являться до нового року.
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
За скороченою програмою, але з не меншим запалом. День фізичної культури і спорту відзначали в Южному протягом двох днів – дев'ятого та десятого вересня. Змагальна частина святкування проходила на стадіоні першої школи. Спочатку відбувся турнір з баскетболу три на три, в якому взяли участь вихованці Южненської ДЮСШ. Спортсмени розділилися на дві вікові категорії, в кожній по три команди. В підсумку в старшій категорії перше місце посіла команда «На пас», а в молодшій – команда «Крутики».
Що сподобалось?
М, То, что я забил трехочковый победный.
А тобі?
Е, атмосфера дуже сподобалась. Та суперника. Мені подобається грати в стрітбол.
Мені понравилася взагалі вся гра, взагалі всі змагання. Я думаю, це дуже добре, що ми змогли всі зібратися тут.
Мені понравився такий формат турніру. Було дуже цікаво.
Як ти вважаєш, чи ну, не вистачало?
Ну, було дуже цікаво. Ну, якби було більше команд, було б набагато краще, було б більше ігор. Ну, взагалі мені все сподобалось.
А як ти вважаєш, ваша команда налаштовувалася саме на перше місце чи просто пограти, взяти участь?
Ми прийшли просто пограти, взяти участь в турнірі, та так вийшло, що перемогли.
Ну, задоволені?
Звісно. Сто відсотків.
Наступного дня відбулися змагання ще з двох видів спорту – це волейбол та пауерліфтинг. У волейбольному турнірі брали участь п'ять команд – дві з Южного, по одній з Березанки, Рибаківки та Миколаєва. Перервала змагання короткочасна повітряна тривога.
У нас в Николаеве, конечно, это очень часто, и сегодня ночью опять нас бомбили. И, ну, как бы закон есть закон, раз воздушная тревога, значит, мы должны все покинуть площадку. И это, поэтому будем ждать, когда пройдет воздушная тревога, и будем опять соревноваться, будем бороться за первое место. Приехали поиграть, отдохнуть, поиграть, э, встретиться с ребятами, которых мы знаем из Березанки, там из Южного с ребятами играли. Ну, встретиться как бы, ну, конечно бы хотелось занять первое место, показать себя, что что-то еще умеем.
Відбій, і спортсмени повернулися на майданчик. Волейбольні команди зіграли кожен з кожним. Гравці демонстрували не тільки навички, а й яскраву емоційність. Змагання проводилися тільки серед дорослих.
Є постарші люди, але в основному десь двадцять п'ять тридцять п'ять років гравці. Тобто самий сок спортивний. Тому рівень, ми зараз іде друга гра, і ми бачимо, що буде, ну, якби такі заруби, будуть рівні ігри, тому е, важко визначити, хто там буде лідером, хто ні. Ми так бачимо, що команди рівні. Рівень, чесно кажучи, ну, такий, ну, високий рівень.
У підсумку в змаганнях з волейболу третє місце посіла команда «Хімік» з Южного, на другому – «Березанка». Чемпіонами стали миколаївці, команда ікс сорок. На іншому майданчику в той же час тривали змагання з пауерліфтингу. Дев'ятеро молодих чоловіків пройшли три види випробувань – підтягування, віджимання на брусах та підіймання гирі.
Сегодня, конечно, не все у нас э, в связи с таким с положением, той ситуацией, которая сейчас есть в стране. Поэтому какая-то часть ребят э, служит, э, какая-то часть ребят занята там волонтерскими какими-то делами. И сегодня вот получилось девять человек, ребят, у которых появилось свободное возможное время поучаствовать. По поводу профессийного свята это отдельная история. Кто-то, может быть, его отмечает, кто-то не отмечает, опять же, в связи с тем положением, которое есть у нас. Но такие соревнования, они в любом случае нужны, потому что подрастающее поколение — это та молодежь, это те мужчины, которые потом станут на защиту своей страны. И если они будут физически подготовлены, они смогут дать должный отпор оккупантам.
У підсумку третє місце посів Борис Аліков. Він набрав сто двадцять сім балів. На другому Денис Назаренко, на його рахунку сто тридцять п'ять балів. А переможцем став Дмитро Люшненко із загальною кількістю балів двісті один.
Великолепное мероприятие. В прошлом году я пропустил, очень пожалел. Но в этом году я готовился целых два дня к этому. Морально, конечно же. Насчет упражнений. А, упражнения для меня были все легкие абсолютно. Ну, я насчет гири был не уверен, потому что тяжелое все-таки. Но я все-таки сделал больше всех, получается. Вот. А, я, в принципе, доволен всем, что я сделал. Вот так вот. Я думаю, я заслужил победу. Вот такой вот я молодец.
Детальніше про відзначення Дня фізичної культури та спорту дивіться у програмі «Життя міста».